Вітаю, брати і сестри. Хочу зачитати з послання апостола Павла до Колосян, третій розділ з п'ятнадцятого вірша. Послання до Колосян три п'ятнадцять. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого й ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напомовляйте самих себе, вдячно співайте. У ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Амінь. Цікавий текст. У всіх трьох віршах, яких ми прочитали, є одне спільне слово – це подяка. Я якось раніше не зовсім на це звертав увагу. Один із самих таких улюблених моїх взагалі віршів – це Колосян три сімнадцять. Все, що тільки робите в ім'я Господа, робіть, як для Бога. І я якось пропускав це слово «дякуючи». А виявляється, це слово «дякуючи», воно тут вкрай важливе. І я хотів би поговорити сьогодні саме про вдячне серце. Тепер не так давно були у військових і спілкувався з ним військовим і даю йому Євангелію. Цікаво, він дивиться на мене і каже: мені не потрібна Євангелія, в мене одне око, одного ока взагалі немає, а на друге бачу отако, дуже-дуже трішечки. І я якось почав думати про це, як я мало в своєму житті дякую Богові за зір. А виявляється, потрібно. Пам'ятаю одного хлопця молодого, який постійно молився а, такою молитвою: «Дякую тобі, Боже, за руки і ноги». Ну, це був такий хлопець, який майже постійно про це молився. Він часто молився. І якась така цікава молитва, думаю, думав я тоді. Ну, дякую Богові за руки і ноги. Виявляється, потрібно дякувати. Вдячне серце. Про це я сьогодні хотів би пороздумувати разом з вами і помолитись про це, щоб Бог нам подарував такі серця вдячні. Думаю, що всі знають про те, що існує такий індекс, як індекс вдячності. Це ті країни, які вдячні за те, що мають. Виявляється, це одні з найбагатших країн. Ну, можна подумати, що тому вони і вдячні, да, бо вони багаті. Але виявляється, що швидше за все вони благополучні через те, що вони дякують за те, що вони мають. Вдячність – це неймовірно важлива риса характеру. Коли ми вдячні, тоді Бог по-особливому з нами працює. Сьогодні багато невдячних людей. Ми це помічаємо.
Ми помічаємо сьогодні, наскільки багато е, сьогодні такого, ну, якогось свавілля, і все не так, все не так. Люди не вміють дякувати. Ми розуміємо, що це на рівні суспільства, на рівні інтелекту, на рівні мислення. Люди сьогодні не здатні дякувати. Відома статистика, яка говорить про те, що клієнт, якщо він вдячний, він іноді рідко може зробити комплімент, якщо він щось його не задовільняє, він завжди про це скаже. Він завжди скаже про те, що мене щось не задовільняє. Це взагалі у світі так. Але коли ми спілкуємося взагалі з віруючими людьми, ми розуміємо, що дуже багато в нас тривог. І це абсолютно зрозуміло, що ми про багато чого можемо турбуватися. Я про багато речей хвилююсь, і кожен з нас, це природньо. Але іноді це хвилювання, воно переходить межу такого якогось бунтарства, свавільства. Все недогода, да, є таке, такий вираз в народі, все недобре. І іноді це настільки сильно проникає в нашу свідомість, в наші серця, що ми просто не можемо нормально сприймати людей, нормально сприймати обставини. Павло дуже цікаво пише, і коли я так вчитався у цей текст, я побачив тут три таких складові, за що взагалі, як ця вдячність має проявлятися. І ми прочитали про те, що мир Божий нехай панує де? В серцях ваших, да, всередині. І якось так тут в кінці сказано, ну, начебто до слова, але насправді це дуже глибокий зміст. Якщо Божий мир буде панувати в серцях, тоді людина справді буде вдячною. Ми бачимо тут глибинна вдячність на рівні думок, тут глибинна вдячність на рівні характеру. Бо можна людині сказати «дякую тобі», да, а насправді людина просто може це сказати для якоїсь такої ввічливості. Ми бачимо інша глибинна, глибинна вдячність, це в шістнадцятому вірші, де сказано про те, що е, наука, яка має бути, да, вона так само має бути з вдячністю, і сказано «вдячно співайте у ваших серцях». Я іноді звертав увагу на цей текст просто, що ну співайте собі Господові псалми, гімни, духовні пісні. Виявляється, що Павло надихає бути вдячними на рівні слів, на рівні нашого такого вираження привселюдного, вдячність на рівні того, що ми просто можемо сказати, співати, висловити це словом. І третє, про що тут сказано, неймовірно глибоко і цілісно, це те, що все, що тільки робите, словом чи ділом, і я нагадую, я раніше сприймав цей текст, що ну, все, що ти робиш словом чи ділом для Бога, а виявляючи, і пропускав одне важливе слово, дякуючи. Все, що тільки робите, робіть це з подякою. Оце дуже складно. Дуже складно робити щось з подякою, ну, і іноді не розуміючи, що, але виявляється, що все, що, що робиш, треба робити з подякою.
Вдячність – це риса характеру. Звичайно, що в першу чергу ми маємо розуміти, кому ми вдячні. Да? Наш, наш еталон вдячності – це Бог. І це на рівні глибини. Це на рівні емоцій, тому що ми розуміємо, що ця вдячність, вона приходить тільки через мир з Богом. У мене є маленький синок Максимка. І цікаво, коли він зустрічає іноді мене з роботи, він запитує, який подарунок ти купив? Цікаво, запитує, який подарунок. Ну, одне із таких перших питань. Що купив? Який подарунок? Е, цікаво, це відбувається, і от одного разу, коли я нічого, нічого не купив, і він, е, ну, деколи купую, деколи, ясне діло, що не купую, і ось одного разу проходить якийсь час, я нічого не купив, і, і він каже, тато, це і є подарунок. Мені це так сподобалося, що він сказав, що тато – це і є його подарунок. Тобто це вже таке усвідомлення дуже чудове, благословенне, що тато – це і є подарунок, не потрібно ніякого подарунка. Коли я роздумую про тему вдячності, я розумію, що найбільший подарунок, кому ми маємо бути вдячні, звичайно, що це Господь. І Павло говорить про це дуже гарно, про те, що цей Божий мир має панувати в серцях. Ми не можемо бути вдячними, якщо у нас не буде розуміння, хто такий Бог. Ми, не, ми завжди будемо бунтарями, якщо ми не будемо мати цього Божого миру в наших серцях. Нам завжди все буде недогода. Ми завжди всіх будемо засуджувати, ми завжди з когось будемо щось требувати і щось хотіти. Ми завжди будемо комусь пред'являти якісь умови, якщо цього Божого миру не буде в наших серцях. А цей Божий мир не що інше, як розуміння Бога, да? Що саме Бог – це наш подарунок. Саме Бог – це наша основна цінність нашого характеру, це саме основна складова, це, яка повністю нас формує. Без Бога ми нічого не можемо робити. І навпаки, коли не буде оцього вдячного серця, більше того, тут сказано не просто вдячне серце, а це те, до чого ми покликані. Тут так і написано, ви до цього покликання, до цього вдячного серця. Я розумію, наскільки це важливий характер, от мати цей мир у серцях. І тоді ми будемо сприймати абсолютно все по-іншому, тоді дійсно ми будемо людьми, які будуть мати цю вдячність у наших серцях, і а, це розуміння цієї вдячності, воно буде нас переповнювати. Цікаво те, що тут сказано а, про те, що ця вдячність, вона має панувати. От якраз оцей мир Божий, да, він має панувати. Тобто не просто так поселився сьогодні, а завтра він пішов. Ні, оце процес панування, домінування, коли це є основна наша риса характеру, тоді ми будемо помічати інших людей, тоді ми будемо радіти успіхам інших людей, більш переживати за інших людей. Тому що, звичайно, що це все неймовірно сильно пов'язано, акцент на собі або акцент взагалі на людях. Один такий Випадок, який дуже мені запам'ятався, це про одного хлопця, який їхав на велосипеді, і він просто впав з цього велосипеда. І я це бачив, і він сильно побив голову. А, ну і рана дійсно була такою серйозною, глибокою. І ось я пішов, просто побачив, що цей випадок, пішов в аптеку і купив звичайний бинт і перекись водню. Допоміг йому зупинити кровотечу. І неймовірно сильно потім щось почалося. Він наскільки був мені вдячний, що постійно, коли він мене зустрічав, він просто казав, я, я це запам'ятав, я пам'ятаю це. І ось одного разу він прийшов до нас додому рубати горіхи, різати горіхи. У нього така була бензопила. Він цим займався професійно, це була його робота – різати горіхи. Горіхи великі, звичайно, що це була складна робота. І він виліз на цей горіх а, і почав його різати, все зробив. І ось вже тато хотів йому дати гроші. Він від них просто а, почав кидатись тими грошима і сказав, ні, я не візьму ці гроші, тому що я пам'ятаю, як ваш Ігор мене спас. Цікаво, що я взагалі його не спасав, я просто дав йому той бінт і якось зупинили ту кровотечу. Але наскільки він це запам'ятав? І це пройшли вже роки. І якимось чудом вдалося йому дати ті гроші. Це невіруюча людина. Людина, яка не знає живого Бога по-справжньому, так як мали би знати ми. Іноді аж просто незручно, бо він постійно це нагадує. А я взагалі якось цього і так не пам'ятаю, як він запам'ятав. Але я почав думати про те, а скільки всього доброго мені зробили люди. Бог скільки мені всього доброго зробив. Іноді так вдячність забувається, іноді щось добре так легко забувається, а щось погане так ми пам'ятаємо. Іноді, що хто нам зробив, що хто про нас подумав, сказав, подивився якось не так. І апостол Павло надихає нас до вдячності. Не просто оця вдячність, щоб була на устах, а щоб вона була в серці, щоб вона дійсно була повсюди, у нашому житті. Тут три сфери вдячності, і ця вдячність, вона лікує. Вона по-справжньому лікує, ця вдячність. Коли ми будемо пам'ятати щось те, що нам хтось зробив добре, бо ми сьогодні маємо погодитись з тим, принаймні я це бачу, що на якесь добре слово ми можемо бути скупі. Нам не вистачає доброго слова. Ну, як це когось похвалити, да? Підтримати. Я радію тими людьми, у нас в церкві, слава Богу, є такі, які завжди бачать позитив, завжди бачать щось добре, в комусь добре щось бачать і дякують Богові.
Апостол Павло надихає нас про те, щоб оце, ця вдячність, вона була на всіх наших рівнях. І він говорить про те, що Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Виявляється, що так само, без цього, як і без миру Божого, так і без Слова Христового, у нас не буде цієї вдячності. Тому що Слово Христове, воно має селитися саме в серцях наших, і саме воно дарує нам цю вдячність і цей мир. У мене є один такий друг, який постійно мені скидає новини, і все негатив, все негатив, все щось не так. Я йому ж кажу, не скидай мені це. Я і сам, сам знаю, але скидай мені щось хороше, кажу йому, прошу його, скидай щось мені таке приємне. І я розумію те, що ну, у людях сьогодні мало цієї вдячності. У люд, люди сьогодні, ну, можна навіть побачити, побачити це по засобах масової інформації. От щось таке негативне люди перекручують і хочуть цим якось навіть так, іноді навіть тішаться, в мене таке враження складається, чимось негативним в себе, аби проти когось, аби проти чогось. Як важливо мати мир Христів. І мир Христів, і це Слово Христове, яке буде в наших серцях, замість всього того, що може на нас звалюватися, бо саме це формує в нас вдячність. Сказано, що ще формує в нас вдячність – навчання, навчайте та напоумляйте самих себе. І самих себе мова тут не про те, що я сам себе маю напомовляти, а як церква, самих себе, послання до Колосян, одне одного. І коли ми дійсно про це думаємо, коли ми цим, про це можемо говорити, тоді дійсно ми можемо мати е, оце вдячність. Вдячність в словах, воно дуже важливе. Колись, пам'ятаю, в школі подарунки давали на восьме березня, на шосте грудня. Ну і починається все з шостого грудня. Дівчата дарують подарунки хлопцям. І ось одна дівчина, вона подарувала одному хлопцю дуже дорогу іграшку на той час. Це була така іграшка, яку всі хотіли, всі про неї думали. І ось, коли вона подарувала йому цей подарунок, вона розраховувала на те, що він зараз, ну хоча б словесно скаже їй дякую. Цікаво те, що він взяв цей подарунок і нічого їй не сказав. Вона, звичайно, образилася. Але ось настав, настало восьме березня. Ну і, звичайно, що така була традиція. Той, хто дарує щось на шосте грудня, то треба ж віддати на восьме березня. Так колись було, не знаю, як зараз. І цікаво те, що цей подарунок повернувся до цієї дівчини. От вона відкриває цей подарунок, думає, що ж там, що там у цьому пакетику, що там у цьому подарунку. І виявляється, що там була та сама іграшка, але вже поламана. Він її просто поламав. Замість того, щоб сказати тобі дякую, да, за дорогу іграшку, він просто її поламав і віддав у непрацюючому вигляді.
Я собі так вже зараз думаю, іноді це так схоже на нас, щось взяти, да, Бог нам щось дає, дає щось цінне, а ми замість того, щоб сказати дякую, іноді повертаємо це вже в зіпсованому вигляді. Це можуть бути наші таланти, це можуть бути наші тіла. Дуже часто да, ми просто їх псуємо. Самі ми прекрасно знаємо, чим ми їх можемо псувати. Та всім, чим, чим завгодно. Псуємо наші, наші тіла іноді. І Божий подарунок можемо йому же повертати, але вже не в працюючому вигляді. Замість того, щоб просто дякую, дякую сказати, да? І користуватися цим, сказати дякую. Сказано про те, що співайте, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни і духовні пісні. Вдячність. Звичайно, тут мова про вдячність. І тут сказано, звичайно, звичайно, що ця вдячність, вона і в співі має бути. І в співі, і в словах. Ця вдячність, звичайно, от про Павло цікавий чоловік, він багато в своєму житті чого пережив. І непрості періоди в нього були, ми це знаємо, пам'ятаємо. Але він завжди намагався бути таким хорошим, вдячним, благословенним оптимістом, якщо можна так сказати. Бо цього нам бракує. Сьогодні, навпаки, ми дуже сильно зосереджені на собі, на своїх власних проблемах, але не забуваємо одного, що вдячність зцілює. Якщо сьогодні у нас є багато якихось переживань, проблем, питань, а вони є і будуть, і не закінчаться. Але вдячність, вона зцілює, вдячність лікує, коли ми дякуємо Богові, коли ми дякуємо людям. Іноді так важко комусь подякувати. І це стається тільки через гордість, через те, що ми горді люди, і нам важко просто комусь подякувати. Але як важливо дякувати Богові, дякувати це постійно, дякувати і розуміти, що тільки Він може по-справжньому зцілювати наші серця. Ми бачимо наступне, про що говорить Павло, що все, що тільки робите, словом чи ділом, усе, це неймовірно складно. Усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Вдячність у діях. І я почав думати, як це виявляється практично, вдячність в діях. І я розумію, що вдячність в діях – це щось таке глибинне, коли ми націлені на те, щоб віддати комусь, так само допомогти комусь, щось зробити хороше, приємне, і це буде висловлення, висловлення нашої подяки, коли ми дякуємо. Сьогодні важливо дійсно дякувати. І ви знаєте, що в деяких країнах світу і в Сполучених Штатах Америки День подяки є. І ми святкуємо цей, цей День подяки. І в цей день зазвичай прийнято просто дякувати. Але як важливо, щоб кожен день в нашому житті це був День подяки.
Просто День подяки, що ми дійсно вдячні люди. Бо ви знаєте, всі ми знаємо прекрасну приказку, що по-справжньому ми розуміємо, що у нас щось є тоді, коли ми це, на жаль, втрачаємо. І не хотілося б вже аж тоді сказати: Боже, а чому ж я тобі за це не дякував? Це значить, для мене було неважливе, недороге. Цікаво, визнана статистика, що той, хто дякує Богові за сім'ю, він набагато менше взагалі має розлучень. Це доказана статистика. І більше того, той, хто Богові дякує за роботу, взагалі вдячний за роботу, він рідше її втрачає. Той, хто Богові дякує за друзів, і друзям дякує за них, має їх. Той, хто Богові дякує за здоров'я, здоровіший через те, що він цінує цим. Ця вдячність – це не означає просто висловлення словами або думками. Це означає, що я по-справжньому цим ціную. Я по-справжньому цим ціную. Якщо ми хочемо втратити якусь людину, ми просто можемо її не помічати. А якщо ми по-справжньому цінуємо цю людину, ми її подякуємо і скажемо їй: дякую, що ти є, що ти з нами, за те, що ти робиш. Це означає, що цій людині це дійсно буде приємно, і вона буде далі. Я розумію, що це слово «усе робіть у ім'я Господа», це словосполучення, вірніше, воно складне, тому що воно вимагає від нас іноді покори, іноді такого якогось приниження, але це потрібно робити. І ще одне, що я хочу сказати, це те, що Ісус Христос, навіть якщо ми не вдячні, Він завжди очікує від нас цього. І Він завжди готовий нас пробачити, завжди готовий з нами працювати в подальшому. Цікава історія, будемо молитися. У одній сім'ї з'явилася шоколадка. Це був той період, коли шоколадка була чимось досить рідкісним. дев'яності роки, якщо хтось пам'ятає. І зараз, звичайно, що шоколадкою нікого не здивуєш. Ось у сім'ї з'явилася ця шоколадка, і мама розділила на чотири частини цю шоколадку. Двом дітям, трошки собі і е, татові. І ось один із цих синів взяв свою шоколадку і швиденько з'їв, замість того, щоб просто сказати «дякую, мамо». Він просто швиденько з'їв цю шоколадку і взяв ці інші три частинки і втік з дому. Там з'їв цю шоколадку, всі, всю шоколадку з'їв. І почав думати, що йому робити далі. Ну і вже так вечоріє, темно стає, зимовий час. Що йому робити далі? Ну, єдине правильне рішення – повернутися додому. Але ж будуть сварити. Ну, нічого страшного. І ось він повернувся додому.
А, і він думав, ось зараз мене будуть настільки сильно сварити, звинувачувати. І він цього чекав. І потім він ділився тим своїм, своєю історією і казав про те, що ця шоколадка, вона не була гіркою, але горіч цієї шоколадки, він так сказав, я запам'ятав на все життя. Він прийшов додому і чекає, що його будуть сварити, і до нього підходить мама і просто йому каже, йди вечеряти. Ні слова не сказала йому за цю шоколадку, сказала йому, йди вечеряти. Він пішов вечеряти, ніхто йому нічого за шоколадку не сказав, але він говорить, що я горіч цієї шоколадки ніколи в житті не забуду своєму, наскільки вона була емоційно гіркою, не, не фізично, вона була звичайною. І навіть ми, коли просто будучи такими невдячними, запеклими серцями, коли нам Ісус дає цю шоколадку, це життя, таланти, дари, і ми іноді можемо бути просто невдячними, егоїстичними, свавільними, бундючними. Думати за себе тільки ми можемо, що ми і прекрасно робимо. Але Ісус Христос завжди нам скаже цю фразу. Іди вечеряти, іди будеш разом зі мною, з сім'єю будеш вечеряти. І цікаво, це, цей хлопець, він ділиться своїм свідченням, він говорить про те, що я завжди був вдячний. Я змінився після того, нічого мене не змінило так сильно, як ці слова «йди вечеряти». Через те, що я просто сам змінився, сам зрозумів суть цього. І це так працює Бог. Я розумію, що Бог не працює іноді якось так жорстоко з нами, хоча ми цього заслуговуємо, але працює з нами ніжно, говорить нам іди вечеряти. І пропонує, щоб ми були вдячними, тому що вдячне серце по-справжньому лікує. Для кожного коротке практичне застосування. Давайте комусь подякуємо сьогодні, комусь, кому ми, можливо, давно не дякували, а є за що. Давайте почнемо дійсно змінювати своє ставлення до навколишнього замість такої бундючності. Будемо розуміти, Боже, а є за що дякувати Тобі. Є переживань дуже багато, і їх менше не стане. Але є за що дякувати. І Господь це буде оберігати, і ми будемо розуміти, що якщо ми за це дякуємо, значить ми цим цінуємо, значить, по Божій милості, воно у нас залишиться і примножиться. І Господь дійсно буде нас благословляти, укріпляти. І нехай Господь подарує нам вдячне серце. Амінь.